Шукали гриби, а знайшли міни та артилерійські снаряди. На таку знахідку грибники натрапили у Тлумацькому районі. Виявлену вибухівку селяни не чіпали, одразу викликали рятувальників.
Збираючи в лісі гриби, жінка мене попросила, щоб я ще їй назбирав квітів. По дорозі я натрапив на вибухонебезпечний предмет. Прийшовши додому, ми з жінкою перезвонили в рятувальну службу 101.
Вибуховим знахідкам люди особливо не дивуються, кажуть, натрапляли на них і раніше, адже у місцевих жураківських лісах під час Другої світової війни проходила лінія фронту.
На території наших лісів дуже багато знаходять вибухонебезпечних предметів, тому що у нас у нашому лісі стояла лінія фронту у 44-му році.
Дві мінометні міни та два артилерійські снаряди часів Другої світової війни піротехніки МНС вивезли на узлісся. Там їх знешкодили.
Звертаю увагу мешканців області: у разі виявлення вибухонебезпечних предметів категорично заборонено зрушувати з місця, переносити, перевозити, розпалювати багаття. У разі виявлення вибухонебезпечних предметів негайно телефонуйте за номером 101.
Загалом від початку року піротехніки знешкодили на Прикарпатті понад 500 застарілих вибухонебезпечних предметів. Світлана Колеснікова, Василь Пилипів. Новини на вежі.